З метою виховання національного світогляду у школярів, відродження традицій та залучення молоді до процесу створення українського народного мистецтва у навчальних закладах громади пройшов щорічний конкурс «Український сувенір».
Багато років проводиться вже цей конкурс. Зокрема, перший етап – це міський етап, потім далі ми відбираємо найкращі роботи, які їдуть на обласний етап до міста Кропивницький, і з Кропивницького вже всеукраїнський етап до міста Києва. В цьому конкурсі декілька номінацій проходить. Це народна, традиційна народна іграшка, сучасний дизайнерський виріб, предмети вжитку.
У виставці беруть участь як окремі вихованці, так і учнівські колективи закладів освіти двох вікових категорій – шість одинадцять та дванадцять шістнадцять років. Матеріал для виготовлення поробок – глина, дерево, лоза, солома, трава, тканина, папір, солоне тісто.
Виріб відповідав своїй номінації. Висвітлена повинна бути тематика також україн... ну, саме за темою український сувенір, щоб це була продукція, яка відповідала сувеніру і, звичайно, українські традиційні, які щоб там були чи вишивка, чи ткацтво, чи малюнок, щоб він там цей виріб містив. Ну, звичайно, охайність, об'єм роботи, трудоємкість роботи.
Цьогоріч на конкурсі представлено понад сто робіт, які виконані у різних техніках. Переважали ляльки. Є серед них також і міні-гобелени та жіночі головні убори в етностилі.
Дитина свою, зі своєї голови взяла ідею, тематику до українського сувеніра. Ми ще на «Знай, люби свій край» хотіли цю тему висвітлити, тему традиційного нашого українського борщу. І зробили у нас такий гурточок, який, ну, дуже складнувато виготовити деякі деталі, тому що ми займаємося ткацтвом, ручним килимарством. Але ми в такому вигляді в цьому році взяли, розложили всі інгредієнти цього борщу і зробили такий стилізований виріб, тобто подання в такому вигляді. Ми ткаємо картинки, тобто міні-гобелени. Це ткані міні-картини, міні-гобелени. І от ми виткали деталями, там деталька, там горщик, біля нього лежить кусочок хліба з салком, а по бокам різні інгредієнти, які входять до борщу. Капустка, овочі, капустка, цибулька, бурячок.
Обласний етап виставки конкурсу «Український сувенір» відбудеться наприкінці листопада.